Доброго дня, малята! Сьогодні ми поговоримо про важливу річ, про мир. Мир – це коли немає війни, коли навколо спокій, коли сміються діти, співають пташки, а небо чисте та блакитне. Ми з вами живемо в світі, де всі мріють про те, щоб більше ніколи не було війни. Давайте послухаємо гарний вірш про те, чого ми хочемо. Миру і добра для всіх. Нам не треба війни, не треба. Ми за спокій і мир на землі, щоб не коршики в чистому небі, а космічні пливли кораблі, щоб щасливо зростали діти і не бачили жаху війни, щоб зловісний воєнний вітер був розвіяний вітром весни. Молодці, дітки, ми сьогодні з вами дізналися, як важливо жити в мирі. А щоб мир був завжди, потрібно бути доброзичливими, допомагати одне одному і ніколи не сваритися. Нехай на нашій землі завжди будуть дружба, радість, любов і посмішки. А також пропоную вам намалювати малюнок «Мир очима дітей». Я з нетерпінням буду чекати на ваші малюночки. До нових зустрічей, дітки!